Нова адміністративна послуга доступна в усіх прозорих офісах міста. Учасники війни можуть отримати відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів. Хто іще може по неї звертатися? Транспорт доступний для всіх. У Вінниці продовжують облаштовувати зупинки для зручності людей на кріслах колісних та з дитячими візочками. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. В студії Марія Супрун. Учасники війни тепер можуть отримати відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів у вінницьких ЦНАПах. Звертатися за послугою можуть як самі ветерани, так і їхні рідні до фахівців прозорого офісу. З собою потрібно мати документи, які підтверджують особу. Нова адміністративна послуга доступна у всіх прозорих офісах міста. Окрім того, змінився і механізм оформлення онлайн-послуг. Детальніше розкажемо далі.
Нова адміністративна послуга для ветеранів тепер доступна у ЦНАПах. З 1 січня в усіх прозорих офісах Вінниці вони можуть отримати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Наші адміністратори у всіх прозорих офісах та у всіх віддалених робочих місцях, в тому числі і на приєднаних територіях, мають можливість надавати послугу, яка називається надання відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів. Цією послугою можуть скористатися станом на сьогоднішній день самі учасники бойових дій або їх батьки.
Окрім того, на сайті Вінницької міської ради на сторінці ЦНАПів стало простіше отримати онлайн-послуги, що надаються відділами виконавчого комітету. Замість реєстрації електронного кабінету, як це було раніше, ідентифікуватись на сайті можна через цифровий підпис.
Людина обирає необхідну послугу, яку потрібно їй замовити онлайн. Для цього необхідно обрати певний перелік, який їй потрібно зібрати, відсканувати, завантажити необхідну заяву, заповнити цю заяву. Ця заява також потім відскановується у форматі PDF і потрібно підписати заяву електронним цифровим підписом.
Нині на сайті міськради доступні понад 60 послуг, які надаються онлайн. Зокрема, це отримання копій рішень виконкому або міської сесії, архівні довідки про стаж роботи, заробітну плату, навчання в освітньому закладі. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ще одна зупинка громадського транспорту по вулиці Келецькій стала доступнішою. Там облаштували касельський бордюр, що дає можливість тролейбусам та автобусам впритул під'їжджати до зупинки. Так, батьки з дитячими візочками, люди похилого віку або на кріслах колісних можуть безперешкодно потрапити у салон. Також на зупинці 600-річчя продовжили посадковий майданчик. Тепер сюди одночасно може під'їхати 3 одиниці транспорту, не перекриваючи перехрестя.
В рамках капітального ремонту зупинок вони облаштовуються тактильною плиткою для людей з вадами зору, які допомагають їм орієнтуватися у просторі і принаймні зрозуміти, власне, де знаходиться завершення платформи. Особливо це важливо в умовах сьогодення, коли наші воїни повертаються з фронту, повертаються з пораненнями, з певними пошкодженнями. В обов'язковому порядку необхідно звертати особливу увагу для можливості зручного пересування.
В рамках програми безбар'єрності касельські бордюри у Вінниці облаштовують з 2019 року. Такі вже є на зупинках по вулицях Театральній, Батозькій, Пирогова та Лебединського. Щонайменше 7 зупинок планують оновити у 2025 році. З початком року в працівників Вінницяоблводоканал побільшало роботи. В місті встановлюють пожежні гідранти іноземного виробництва поблизу навчальних закладів. Почастішали, зокрема, виклики через забиту каналізацію в багатоповерхівках. Попри інформаційну роботу, яку регулярно проводить прес-служба, мешканці продовжують змивати в каналізацію те, що абсолютно для цього не призначене. Про плани на 2025, а також реалії, в яких доводиться працювати, поговоримо з речницею Вінницяоблводоканал Оксаною Поліщук, яка сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Отже, ми вже почали говорити про проблеми, з якими стикнулися працівники облводоканалу під час, зокрема, новорічно-різдвяних свят. Чи є окремі якісь райони, які найбільше грішать ось такими змиваннями в каналізацію крупних і непридатних для цього речей?
Так, є у нас проблематика ця постійно вигулькує щороку напередодні різдвяно-новорічних свят, під час їхнього активного проходження, ну і після ми ще декілька днів фіксуємо ось таку підвищену кількість заторів на каналізаціях. І цього року, скажімо, якщо на початку грудня середня кількість заявок по заторам каналізації у нас у місті була там 10-12, це вже стеля заявок, то сьогодні, ну не сьогодні, а власне перед 25 грудням і впродовж, от, можна сказати, що до сьогоднішнього дня це і 15, і 16 заявок. Звісно, стара як світ проблема про те, що люди вміст свого новорічного холодильника, святкового столу чомусь позбуваються від цього всього шляхом каналізації, шляхом унітазу. І це неприпустимо, тому що ми ж говоримо, що навіть паличка гігієнічна чи волога серветка, це все призводить. Навіть злити жир, там, залишки супу чи борщу, це теж уже пошкодження іде труб і забиття їх. Так от, щодо районів, у нас вистрілила серйозна проблема каналізаційного колектора на вулиці Корнелюка, на вулиці Лебединського. Колектор, тобто каналізаційна труба діаметром 200 мм, просто став, не витримав лихої долі, як то ми кажуть, так? Тому що люди обурювалися в соцмережах, що от ми викликаємо Вінницяоблводоканал уже не вперше, аби промити у нас заторна каналізація, а вони начебто неякісно виконують свою роботу. Але проблема виявилася в тому, що люди наскільки недбало використовували каналізацію впродовж цих кількох днів, що вже просто промити, відкрити кришку люка біля будинку і промити каналізацію вже абсолютно не проходить, тому що став каналізаційний весь колектор. Ну от уявіть, там кілометр цього колектору, це труба діаметром 200 мм, труба зношена. Ми постійно говоримо про те, що біда не в тому, що водоканал буде їздити по 5 разів на одне й те саме місце. Ми знайдемо і техніку, і людей, хоча це втрата ресурсу і фінансового, і людського. Але біда в тому, що в якийсь момент ця труба не витримає. Ну, не витримає лихої долі, тому що вона стара, зношена, і замінити кілометр труби каналізаційної – це досить коштовна справа і тривала по часу. Що в таких випадках робили? От, наприклад, на вулиці Корнелюка хлопці чистили колектор. Тобто кожних декілька метрів вони відкривали люки, робили промивку серйозно робочим тиском каналу промивочною машиною, але це не допомагало навіть під робочим тиском 150 атмосфер. Тому вже вмусили вдаватися до людського фактору. Людина у спецкостюмі спускається вниз і починає так лопатою і відрами витягувати звідти ось те от все, аби прочистити колектор. І, звісно, остання ситуація, яка так, ну, дуже прикро, чесно. Ну, якось і соромно, і прикро. А на вулиці Приймаченка у Вінниці Вінницька міська рада за власні кошти збудувала для людей каналізаційну нову насосну станцію вартістю майже 9 мільйонів гривень. Ми, Вінницяоблводоканал, взяли її на баланс, на обслуговування. Станція пропрацювала місяць. І от на минулих вихідних ми програлися з нею постійно, тому що станція, до речі, була навіть спроєктована таким чином, щоб унеможливити потрапляння ось цього всього непотребу до станції, але якимось чудом все це все одно потрапило. І, звісно, це час, ресурс, і це, ну, просто в один момент може вистрілити не просто незручностями тимчасовими, а якоюсь серйозною бідою.
Зокрема, чули просто дивину, яку доводиться працівникам облводоканалу в прямому сенсі цього слова витягувати з забитої каналізації, навіть там килими, я не знаю, що там люди, як їм вдається взагалі це туди спрямувати.
В тому і річ, що іноді такі речі ми розуміємо, що вони не могли просто випадково потрапити в унітаз, і вони не могли самі пройти цими трубами. Тобто їх наче як таке враження, що їх втрамбовують туди. Ну, приміром, там бігуді, шкарпетки, носки, спідня білизна, штані, Іноді, якось пам'ятаю, хлопці нашого цілу гуску витягнули. Ну, звісно, <laughs> не живу. От, тобто <clears throat> люди дуже часто скидають сміття після ремонту, якісь залишки будівельних матеріалів. Це біда, і з нею ми боремося, кожен відчуває тільки тоді, коли вже це стосується безпосередньо його будинку.
Ви вже почали говорити про зношені труби. Розуміємо, що в Вінниці таких досі чимало. Скільки вже встигли замінити минулого року і які плани на 2025?
Щороку підприємство планує замінити не менше 3, 3,5, 4 кілометрів водопровідних мереж. Це мережі в основному невеликого діаметру, це входи у будинки для того, щоб от мінімізувати кількість аварій там, де у нас будинок залишається, скажімо, без води, бо вхід в будинок і труба зношена. Тобто минулого року ми зробили майже 4 кілометри мереж по Вінниці, і з таких серйозних робіт це заміна із вихід із станції нашої каналізаційної, де великий діаметр труб за сприяння Вінницької міської ради ми замінили 250 метрів труби великого діаметру, магістрального водогону, основної гілки. Тобто це така серйозна робота. Цього року ми плануємо також, що не менше 3-4 кілометрів водопровідних мереж по місту замінити і принаймні кілометр, не менше кілометра мереж каналізаційних. Але, знову ж таки, це плани, але ви розумієте, що робота комунальних служб і підприємств – це, певно, одна з найбільш непередбачуваних у світі, особливо коли йде мова про ось цю поведінку зношених труб. Сьогодні ми плануємо одне, а завтра реальність може поставити нас зовсім перед іншою необхідністю. Тому доводиться в прямому сенсі цього слова трястися над кожною трубою. Там, де ще можна обійтися заміною частини труби, ми це робимо, тому що якщо доходить справа до того, щоб замінювати серйозний метраж, кілометраж, то це фінансування, і ми розуміємо, що в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, цього фінансування немає, тому що тариф у нас трирічної давнини, і він уже на 57% лише покриває наші потреби в щоденній діяльності, не кажучи вже про якісь серйозні інвестиції, модернізацію і такі кардинальні плани.
Питання, яке завжди цікавить кожного вінничанина – якість води у Вінниці. Яка вона наразі? І знаємо, що є періоди в році, коли вода може змінювати запах, це стається там то навесні, в залежності від морозів.
Угу.
Які прогнози щодо якості води на найближчий час?
Зараз у нас все спокійно, на щастя, уже тривалий час ми Не тривожилися з цього приводу, не отримували від людей якихось скарг. За винятком, от хочу підкреслити, щоб люди не плутали, якщо у їхньому районі проводилися ремонтні роботи, та ще й тривалі, наприклад, на весь день, і якщо при цьому це була труба великого діаметру, то певний час там може вода текти брудна, да, після відновлення водопостачання, але це явище там впродовж півгодини триває. А так, скарг саме на якість води, річка зараз спокійна, ніяких побоювань щодо її поведінки у нас зараз немає. Ми знаємо, з чим ми маємо справу. Ми знаємо, що її стан дуже забруднений. Це найвища категорія забруднення по українським міркам нашого Південного Бугу. Звісно, очікуємо, що на початку весни будемо мати, можливо, перший період. Знову ж таки, як буде себе поводити зима, яким буде початок весни. Зазвичай це стається на початку весни, коли відбувається цвітіння водоростей перше. Червень, наш улюблений в кавичках місяць, це дійсно такий найспекотніший і для нас також. І потім ще можливо, що ми фіксуємо і в серпні.
Дякую вам за цю інформацію. А я нагадаю, що сьогодні в студії ми спілкувалися з Оксаною Поліщук, речницею Вінницяоблводоканалу, а говорили про проблеми та плани на 2025 рік, які має підприємство. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Мозаїку на відділенні пошти буде відновлено. Як публікація в соцмережах привернула увагу до теми знищення культурної спадщини. Квест для дітей мужніх. У Вінниці захопливу пригоду влаштували для синів та доньок військовослужбовців. Чи всі подолали випробування? У Вінниці стартував відкритий зимовий міський турнір з баскетболу серед юнаків. Скільки триватимуть змагання? Культурна спадщина чи пострадянський пережиток? У Вінниці на фасаді одного із будинків знищили мозаїку 80-х років минулого століття. Так вчинив підприємець, що заїхав у приміщення і відкрив нове поштове відділення. Через демонтаж у соцмережах вибухнули суперечки. Чи варті ці мозаїки уваги сучасних українців і чи відновлюватиме поштовий оператор настінне зображення, дізнавалась Катерина Соколюк.
Раніше на місці цієї чорної вагонки була півстолітня мозаїка, але нині від неї не залишилося і сліду. Український поштовий оператор, що заїхав у це приміщення нещодавно, не просто її закрив, а повністю демонтував. Тепер мозаїку під назвою «Дружба народів» можна побачити лише на фото. Наприкінці грудня активісти почали бити на сполох у соцмережах. У Вінниці на фасаді нового поштового відділення по вулиці Івана Дзюби зникла мозаїка, а на місці зображення іноземних студентів з'явився чорний лист вагонки.
Я не очікувала такого від сучасної великої компанії. У час, коли інші відкривають мозаїки, відновлюють знищені, а ми намагаємось створити інструменти захисту мозаїк, як це відбувається у цивілізованому світі. Пошта забила на це і закрила гарну мозаїку дуже потрібним листом чорної вагонки. А можна ж було зробити її своєю фішкою.
Думки українців щодо цієї ситуації розділились.
Ці мозаїки автоматично переносять людей до СРСР. Не хочу їх бачити.
Ви розумієте, совок з цією мозаїкою ніяк не зв'язаний. Її робили українці та, можливо, ваші батьки, діди або родичі в ті часи.
Невже так тяжко зробити реставрацію? Так засмучує подібне відношення до культурних та історичних пам'яток.
Я на ці мозаїки дивитися не можу. Для мене це один із головних символів СРСР. Так що молодці, правильно зробили.
Попри те, що такі зображення з'являлися на вінницьких будинках, університетах та заводах у 70-х-80-х роках минулого століття, історик Олександр Федоришин каже, знищувати їх не варто, адже вони слугують маркером тогочасної історії України та містобудування зокрема.
Архітектура 60-х, 70-х, 80-х років, вона була безликою. І переважна більшість будівель, вони залишалися однотипними, одноманітними. Ось цей вінницький епізод мозаїчного мистецтва, насправді дуже дорогого. Зараз не кожна інституція, не кожна організація потягне таку історію, там, чи приватний якийсь замовник.
Більшість вінницьких мозаїк не мають прокомуністичного характеру, тож не порушують закон і водночас прикрашають фасади невиразних радянських споруд.
Оці речі, які формують обличчя міст, оцей наш спадок мистецький, робота художників, їх вклад, їх праця, вона все ж має залишатися і бути такою популяризованою.
Історія знищення мозаїк у Вінниці не поодинока. Нерідко різнокольорові орнаменти демонтували підприємці, аби дизайн фасаду відповідав загальній концепції. Щоб попередити такі випадки в майбутньому, у 2021 році мозаїки зібрали в каталог, а у 2024-му подали їх на отримання статусу об'єктів культурної спадщини.
Ми говоримо про близько чотирьох десятків об'єктів, які взагалі існують у місті. І можуть, ми зараз їх вже подали, і можуть претендувати на статус об'єкту культурної спадщини. Це дуже обмежена кількість цього монументального мистецтва, сконцентрована в невеликих часових рамках його створення, і вони мають роль маркерів певного періоду.
Але дружбу народів на фасаді будинку по вулиці Івана Дзюби врятувати не встигли. Втім, у компанії стверджують, діяли в рамках закону.
З нашого боку було б більш Коректно, напевно, самим звернутися і дізнатися, чи дана мозаїка несе якусь цінність. Ми цього не зробили, ми це признаємо. Ми діяли згідно всіх офіційних дозволів, які в нас були. Нам дали дозвіл на проведення робіт і дали звернення про те, що треба демонтувати, і ми можемо зробити такі роботи, які нам потрібні для ремонту відділень. Ми їх і виконали згідно всіх дозволів власника приміщення.
Після розголосу в соцмережах та критики компанія вирішила відновити мозаїку. Про це повідомили у департаменті архітектури та містобудування міськради. Нині тривають перемовини з художниками, які допоможуть повернути зображення. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розв'язували головоломки, шукали підказки та виконували завдання, аби вибратись з квест-кімнати найпершими. Діти військовослужбовців, загиблих захисників та захисниць змагалися командами у тематичних квестах. Участь взяли 35 дітей з Вінниці віком від 8 до 15 років. Як розважалися та чи усім вдалося пройти квести, бачила наша знімальна група.
Найвищим був могутній світлий лорд з двома помічниками, що стояли пліч-о-пліч.
За уривками на чорних картках криються підказки, як вибратись з квест-кімнати. Якщо діти розташують картки у правильній послідовності, зможуть перейти до наступного завдання.
Зараз нам треба всі інтервали зробити. Отут скласти і там. Ми повинні знайти всі елементи мозаїки, щоб відкрити двері і піти в другий пункт.
Склавши у відповідності пазли, із шафи лунає стукіт, який учасникам гри потрібно відтворити, аби відчинити двері. Інтерактивні завдання, головоломки та загадки діти розв'язують у квест-кімнатах. У розважальному центрі таких куточків 9, кожен з яких відповідає різній тематиці.
Ви проходите квест-кімнату, у вас є година на те, щоб пройти. Це різні головоломки, квести, задачі, пазли. Є дві моторошні кімнати, є дві складного рівня.
Цього разу у квестах беруть участь 35 хлопчиків та дівчаток. Це діти військовослужбовців, ветеранів, загиблих захисників і захисниць та безвісти зниклих оборонців. Для них участь безкоштовна.
Ми знаходили там всередині розетки, і треба було на лабіринті їх провести цвяхом, аби відкрилося, і ми знайшли вхід в кімнату. Було трошки складно знаходити якісь саме паролі, але було цікаво.
Переможцями стала команда підлітків. Квест вони пройшли швидше за всіх.
Я була в кімнаті екзамен, там потрібно було відкривати різні головоломки, розв'язувати, відкривати різні шухлядки і виходити, ну, знайти якийсь вихід із кімнат. Мені дуже подобається, я дуже люблю розв'язувати різні головоломки, і мені дуже подобається, ну, така атмосфера.
Активний відпочинок для хлопчиків та дівчаток організував розважальний центр спільно з департаментом ветеранської політики Вінницької ОВА. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Динаміка, швидкість і непередбачувані моменти. У Вінниці стартував відкритий зимовий міський турнір з баскетболу серед юнаків. Спортсмени з трьох українських міст демонстрували свої фізичні здібності та спортивні вміння. Скільки триватимуть змагання, розкажемо у сюжеті.
Десятирічний Михайло грає у баскетбол вже більше 3 років. Хлопець спочатку займався футболом, проте такий вид спорту йому не сподобався. Зараз разом із командою удосконалює свої вміння під час тренувань та змагань. Хлопцеві більше важлива сама гра, ніж перемога.
Мені команда подобається, мені подобається сам стиль гри. Подобається, що це контактний вид спорту і що ти завжди хвилюєшся, чи ти виграєш, чи ти програєш. Це теж емоційна гра.
Окрім команди Михайла, Вінницю на змаганнях представила ще одна команда. Готувались до турніру всі разом. Посилена підготовка тривала майже щодня впродовж кількох місяців і навіть під час шкільних канікул.
Хотіли показати гарну гру. Хлопці, які займаються трошки менше, гірше зіграли, але для них це неймовірний досвід, тому що тренування тренуваннями, а коли ти під час гри, коли ти змагаєшся з іншими командами, ти бачиш свої помилки, бачиш, над чим потрібно тобі працювати. Хлопці, які Вінниця перша, які тренуються трошки більше, вони краще виступили, першу гру виграли.
Представити місто на змаганнях з баскетболу приїхали гравці із інших міст України. Марія боролася за перше місце разом із командою з Хмельницького, рідне місто дівчини Херсон. Проте разом із сім'єю вимушено покинула рідну домівку через війну.
Це цікава гра, в ній треба швидко все розуміти і бачити все поле, весь майданчик. Мені подобається пасуватись і кидати з-під кільця.
Змагались за першість команди із трьох міст країни на відкритому зимовому міському турнірі з баскетболу серед юнаків. Юні спортсмени демонстрували свої фізичні здібності, спортивні вміння та командний дух.
До нас приїхало дві іногородніх команди, це з Хмельницького та Харкова, і беруть участь також дві наших місцевих команди. Турнір у нас буде проходити в 2 дня, сьогодні та завтра. Загалом кожна команда має зіграти між собою.
Переможці змагань отримують медалі, грамоти та солодкі подарунки від спонсорів. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!